<clears throat> Всім привіт, Олег Залежний. Щиро дякую за запрошення. Для мене це також велика честь бути тут і поділитися своїм досвідом. І вірю, що комусь, комусь допоможе. <clears throat> Сьогодні у мене е, ювілей, у мене сьогодні чотири роки і вісім місяців чистого часу. Е, <clears throat> трошки розкажу про себе. Звати мене Олег. Е, родом я з міста Коломия. Е, мені сорок два роки. Е, почав я вживати також десь, напевно, років у дванадцять. Я десь там спробував е, слабоалкогольні напитки, потім десь там в тринадцять років е, перші там почав е, сигарети курити, <clears throat> десь там вже в чотирнадцять, в п'ятнадцять е, перші наркотики я почав курити. Е, в шістнадцять я вже почав колотися. І не знаю, отак пройшло вже багато років. <clears throat> Сьогодні мені вже сорок два. І якщо взяти взагалі отам весь мій шлях вживання, то я можу з впевненістю сказати, що мій шлях вживання почався, от коли я прикурив першу сигарету, от це почалось моє вживання, відтоді в мене почало рушитися життя. Е, на сьогоднішній день е, у вживанні я заробив е, п'ять судимостей, е, два я мав позбавлення волі, два терміни я мав. Я ніколи не мав у житті дружини, там, сім'ї. Е, я заробив гепатит, я не маю ні професії, ні освіти. Е, офіційно я в Україні жодного дня не працював. У мене не було дівчини, я не знаю, там майже двадцять років. Е, <clears throat> пізніше я почав вживати алкоголь, пробував змінити ви-, види наркотиків, пробував міняти на алкоголь і, ну, в мене нічого не мінялося. У мене сім'я складалася, е, з батьки в мене були вчителі, я дуже добре вчився, я був чемпіоном Івано-Франківської області по шахах, я дуже круто знав англійську. Но, як я вже казав, що ну, як тільки я почав курити <clears throat> і речовини, ну, в мене життя почало рушитися, і дуже, дуже швидко в мене все змінилося. Е, в дев'ятнадцять років я, в мене такий випадок був, що я, е, <clears throat> коротше, об-, обікрав я квартиру, коротше, ну і зловили мене, знайшли, що це я, коротше. Мої батьки не були багатими людьми, якби не мали там багато грошей, але якісь там маленькі, там незначні заощадження мали, коротше. І щоб відкупитися, щоб мене не посадили, <clears throat> там мене було за квартиру, там, і ще раз мене там з наркотиками зловили, коротше. Щоб відкупитись, там вони зібрали там всі заощадження, коротше, щоб позичили гроші, коротше. На суді мені дають е, три з половиною умовно. Я, як зараз це дуже добре пам'ятаю, це був понеділок. В п'ятницю мене знов ловлять з наркотиками, і мене через два місяці мені вже дають чотири сроку, коротше. <clears throat> Це мені, це мені дало дуже глибоке розуміння того, що, ну, смисла немає, якщо, якщо ж я б вирішив вживати, якби мене нічого не зупинить. Е, ну, десь на якийсь час, я, <clears throat> через три роки я вийшов по УДО. Е, десь років, може, ще три-чотири я не вживав. І я зустрів одного, одну людину, з якою я раніше вживав, е, до цього всього. І, ну, я ще тоді не знав, що там таке залежність, там, ну, я ще тоді, я вже думав, що пройшло багато років, там я не вживав. І <clears throat> мені хватило одного разу вжити, і в мене знов все життя рухнуло. Я з успішної людини, я вже тоді здобув якусь там повагу в сім'ї, в суспільстві, десь там почав з татом машини ремонтувати, вже там якісь гроші заробляти, якихось там вже багато людей мене поважали, довіряли мені. Ну, і десь буквально за місяці три в мене все життя рухнуло, і, ну, я почав знову вживати, знову системно, коротше, почав знову красти, брехати. І, коротше, <clears throat> в мене знову пішло все життя по боку, коротше. Потім там ще одна була судимість, я мав півроку арешту, через півроку я вийшов, і я ще жив в якійсь ілюзії, там, що щось в мене там, от я півроку не вживав, там, ну, я вийшов і буквально там перший день, що там я прийшов додому, ліг спати, на другий день я знову зустрів людей, з якими я раніше вживав, і мені знову один раз мені достатньо було вжити, і знову мене все життя рухнуло, знов поліція, знов красти, знов брехати, коротше. Ну, не знаю, <clears throat> якщо так взяти по великому рахунку, е, радість там від якогось вживання, не знаю, може там ще на якихось перших е, порах там, може десь там і, і було, хоча вже по сроку давності я вже навіть цього не пам'ятаю, я вже так як просто по вірогідності говорю. Ну, решта весь час я вживав, це просто щоб втікти від реальності, просто втікти від душевного болю. Я не навчився жити в реальності, в суспільстві. Мій тато вдома мучився від раку. Я дуже добре розумів, що в цьому є дуже величезна моя заслуга. Мене дуже сильно гризло якесь почуття вини, що це я його довів там своїм, своїми поступками, своїми діями. Коротше, я ще більше від цього вживав, тому що мені було дуже боляче, коли я починав тверезіти якось. <clears throat> Він помер, він так і не побачив, що в мене щось змінилося в житті. Потім я ще багато разів пробував е, в наркологічні е, диспансери, там я лягав, я не знаю скільки разів, ну просто там по два, по три рази в рік, коротше, я лягав туди, я лежав там три тижні, коротше. Е, <clears throat> я завжди йшов по своїй волі, завжди я виражав бажання, е, завжди там просив маму, коротше, тому що, ну, мені дійсно не хотілося жити так, як я жив, коротше, і не хотілося робити там речі, які я робив, але, ну, я не міг нічого змінити. Я <clears throat> їхав знов в той диспансер, коротше, там мене прокапували, там я просто тупо від'їдався, відсипався. Через три тижні я приходив додому, я не розумів, що мені в цьому світі робити. Я не вмів, ну просто не розумію. Я не розумію людей, всі відчував себе якоюсь білою вороною. Декілька днів, там, поки я когось не зустріну, все, один раз вжив, все, в мене знов життя рухнуло. І там якихось там півроку, там знов там щось краду, десь там, це там ховаюся, десь там по підвалах якихось там ці всякі варки, жарки. Все, потім знов наркодиспансер, і знову так це барахтання, коротше, от роками, коротше. Я пробував заміняти алкоголем, тікати від реальності. Я в процесі цього всього став пивним алкоголіком, потім став е- таким уже серйозним алкашом. І всі рази, коли я вживав алкоголь, от я собі думав, що воно мене десь там от, е, зіб'є там, чи ще щось там, що то воно типа не так страшно, коротше. <laughs> Ну, тільки я вживав там буквально якусь там незначну кількість, коротше, я зразу, все, мене зразу включалося, я зразу де знайти наркотики, де що вкрасти, де кого обманути, тільки щоб вжити наркотики, коротше. І, ну, на сьогоднішній день, ну, в мене не виникає ілюзій, що це точно такий самий наркотик, а може навіть і набагато гірший, чим, чим сам наркотик. <clears throat> Не знаю, алкоголіком я так і не став, я чужий серед алкоголіків, ну, таке. Так, я займався самообманом і тікав від реальності. Е, останні вже мої дні перед одужанням, це вже я сидів, я не знаю, вже не був темно-коричневий, я був вже чорний. Е, я сидів в своїй малесенькій кімнаті, я не розмовляв, від мене відмовилися всі мої рідні, всі близькі, всі сусіди, всі знайомі.
Зі мною взагалі ніхто не спілкувався, мені вже ніхто не дзвонив місяцями, не дзвонив, не писав. Моя мама так тільки приходила з роботи, відкривала так двері, дивилася на мене і плакала, вона вже навіть нічого не говорила. І, ну так, оце от були останні дні, я вже так промучився, вже, вже таке безсилля було, що я вже, ну просто я вже не підвозив вже. І тоді вже я виразив бажання поїхати на е- <clears throat> реабілітаційний центр. Там я пройшов десять місяців, і коли я приїхав додому, я вже мав якийсь досвід, мав розуміння після е, якихось закладів. Я знав, що просто бути тверезим, от не вживав там якийсь час, і просто так собі бути тверезим, щоб життя вже наладилось, ну так не буває. Я мав попередній досвід, і я розумів, що на чомусь має моя тверезість стояти, що я повинен робити якісь дії. І <clears throat> там у мене був, буквально ще хвилинка.
Час.
У мене був друг з Івано-Франківська, я, я познайомився перший раз з товариством. Я їздив на групи по сімдесят кілометрів в одну сторону. Коли я почав слухати, як люди висказуються на групі, які терміни чистоти у людей, ну, я був варений, я дивився на них і, ну, я не вірив, що це реально і що це можливо. На сьогоднішній день, блін, я глибоко переконаний, що програма дванадцять кроків анонімних наркоманів, товариство, завдяки цьому можна лишитися чистим і можна реально в житті все наладити. На сьогоднішній день я чистий чотири роки вісім місяців, я матеріально самостійний. Нещодавно я одружився, два місяці тому в мене народилась доченька. І я глибоко переконаний, що слідуючи програмі, живучи зі спільнотою анонімні наркомани, ну, я не боюсь за своє майбутнє. У мене буде все круто. От я в цьому впевнений. Дякую ще раз за запрошення. <clears throat> Сьогодні чистий. Дякую.